Схоже, Квентін вирішив почати з фарбування. Ага, який приємний блакитний колір. Молодець, у тебе непогано виходить. Оце, виявляється, цікаве заняття. Крапля фарби потрапила Квентіну на обличчя, але він не розгубився. Це навпаки підштовхнуло його на краплю бунтарства. А що там у Мері? Так, якщо фарбувати лаком для нігтів, то в кращому випадку вона закінчить в старості. Мабуть, Мері теж це зрозуміла, вночі її надихнув Квентін, який вже закінчив. Мері має не тільки дух суперництва, але й якась ідея. Ага, вона вирішила обшити будинок м'якою рожевою тканиною. Дуже оригінально та дуже-дуже м'яко. Я наче на хмаринках. А Квентін тим часом вирішив творити. І зараз він розбавляє свій блакитний колір краплями білого. І трохи захопився і забруднив Мері. І Венздей також. Ой-ой, з нею жарти погані. Квентін, раджу тобі рятуйся. Моторошна рука переслідує тебе. На щастя, йому вдалося сховатись на даху. Гарний привід відзначити свій порятунок та закінчення фарбування будинку встановленням прапора Мультідо. Здається, Квентін не дуже задоволений зовнішнім виглядом будинку, але він уже щось вигадав. Він фарбує білим. Хм, цікаво, що ж вийде. Ого, футбольний м'яч. Дуже оригінально. Цікаво, а що Мері задумала зробити із дисками? Зараз це ми і дізнаємось. Ого, та вона прикрасила ними дах. Виглядає дуже незвичайно та стильно. Ну, наступного разу будь обережна, Мері. Да гарний, але слизький. І, до речі, сердечко чудово пасує. Схоже, Квентін теж вирішив прикрасити дах, але вирішив це зробити за допомогою стікерів. А що там із другим вікном? Схоже, баскетбольному м'ячу чогось не вистачає. Квентін має рішення. Баскетбольне кільце. Виглядає чудово і дуже по-спортивному. Ну що, Квентін, ми всі чекаємо трьохочковий. О, не самий кращий кидок. І, здається, Венздей не полюбляє спорт. Упевнена, наступного разу Квентін буде обережним з сусідами. Ну а Венздей теж вирішила зайнятися будинком. М-да, не самий яскравий колір, але в її стилі.
Грати на вікна? І чому я не здивована? Цікаво, що ще вигадає Венздей? Річ приніс меч, і навіщо він їй? Так, тільки Венздей може так прикрасити дах. Здається, їй на думку спала ще одна ідея. Так, ці жахливі очі у Квентіна налякали. Але так чи інакше, зовнішній вигляд у всіх будинків готовий. А це означає, що ми рухаємось далі. І так, Венздей вирішила почати зі списа та прикраси з кажанів. Що ж, по-своєму це гарно. Що не кажіть, але без речі, як без рук, точніше, як без руки. Вірний слуга і гірлянду підвісить, і рослину принесе. Но ви ж не вважаєте, що Венздей залишить його просто так? Особисто мені здається, що у Венздей є моторошні прикраси на всі випадки життя. Так, а навіщо їй лопата та ці кістки? Вона що, дійсно саджає їх у землю? Дуже інтригуюче. А тепер поливає їх. Боюсь уявити, що там виросте. Божечки, кошечки. Із землі виглядають руки. Ага, а це, мабуть, поштова скринька у вигляді труни. Так, у Венздей винятково є свій стиль. Моторошний, але все ж таки стиль. Квентін вирішив прикрасити своє подвір'я за допомогою клюшки і симпатичної гірлянди. Більш спортивним цю ділянку зробить лише фарбування газону. Не розумієте? Зараз самі все побачите. Дивіться, це справжня футбольна розмітка. Здається, Квентін вважає, що цього замало. Ага, а ось і вони, ворота. Так, ну що, треба обов'язково випробувати своє нове подвір'я. Квентін, ми за тебе вболіваємо. Гол, гол! І це точне влучання. Вітаємо Квентіна. Упс, наш чемпіон несподівано спіткнувся. Це маленький смітник. Але з винахідливістю Квентіна він легко перетворюється в чарівну поштову скриньку у вигляді жабеня. Так, а що там у Мері? Ага, Мері вирішила почати з поштової скриньки. Але не все так просто. Вона прикрасить його і зробить у вигляді фламінго. Дуже креативно та дуже гарно. Розумію, без м'яких іграшок Хагі-Вагі нікуди.
А це рожеве серце у Мері буде замість рослини. Чудовим доповненням буде рожевий спис та гірлянда з рожевих сердечок. А на газон можна постелити плед і розкласти м'які подушки. І з задоволенням проводити на ньому час, роблячи записи в особистому щоденнику. Єдине, що може відволікти від цієї ідилії, це Квентін та його м'яч. Ой, схоже, назріває конфлікт сусідів. Але Венздей це зовсім не турбує. У неї своя непримусова атмосфера. Ну і, звісно, зручно, коли є річ, яка сама приносить тобі смачні коктейлі. Так, настав час зайнятися оздобленням внутрішньої частини будинку. Ого, а тут можна ще покреативити. І так, подивимося, що зробить Венздей. Вона вирішила почати з фарбування, як не дивно, в чорний похмурий колір. Виглядає моторошно, значить для Венздей якраз. Тепер трохи декору у вигляді кажанів, кісток та павуків. Дивіться, і річ має свій будиночок. Як мило, тобто моторошно. Далі Венздей вирішила зайнятися меблями. Стіл вона змайструвала із шин та прикрашений старими ліхтарями, черепами з рослинами. А в другий кут вона поставила ще один стіл зі старовинним підсвічником. Хм, цікаво, а навіщо їй молоток? А, я зрозуміла. Куди ж без атмосферної гірлянди та павутиння з павучком? Ну і, звичайно, складно уявити це місце без кулі для ворожіння. Не будемо забувати, що у Венздей дуже цікавий спосіб зв'язку з родичами. І ми також передаємо привіт сімейці Адамс. А що там у Квентіна? Ага, він теж почав із фарбування. Вже не маю сумніву, що його помешкання буде яскравіше, ніж у Венздей. Тепер він вирішив додати стікери.
Хм, не терпиться дізнатися, що ж він вирішив приклеїти. Мені здається, що ці квадрати з Лего. Зараз ми це і дізнаємось. Це фігура Лего чоловіка не залишає сумніву. Ого, ви подивіться, як це незвично та зручно. Квентін зробив з Лего вішалку, утримувач для зарядки та навушників. Вийшло дуже гарно та дуже креативно. Але що він буде робити з лишніми деталями? Так, їх треба засипати в раму з лего-чоловічком. Кращого сховища вигадати не можна. Також Квентін вирішив додати трохи декору на стіни, а в кут помістив динаміт. Згодна, Квентін, зручний пуфік не завадить для того, щоб було зручно грати в улюблений Майнкрафт. Квентін, а тобі не здається, що трохи темно? На щастя, у Квентіна є чарівна люстра у вигляді скейта, яка гарно впишеться в інтер'єр. Залишилось тільки вкрутити лампочки. І... та буде світло.
Wow!
Ну що, дізнаємось, як справи у Мері? Мері обрала для фарбування яскраво рожевий колір. І чому я не здивована? Очевидно, що Мері в повному захваті від своєї роботи. Ну і, звісно, трохи втомилася. Ого, ось це так. Самий гламурний декор, який я коли-небудь бачила. Згодна, Мері, пухнасто повинно бути не тільки ззовні, а й всередині. А пухнасте дзеркало у вигляді зайчика виглядає дуже мило. А на протилежному боці Мері вирішила розмістити шафу. Як же мені подобається, але чогось не вистачає. Цікаво, чого? Ах, ось воно що. Плакат з єдинорогом стане чудовою прикрасою для стіни. А це що, міні-плита? Дуже несподівано. Ну і фінальний штрих – сяюча гірлянда. Ого, Мері вже встигла приготувати печиво, щоб відсвяткувати завершення ремонту. Вона вирішила провести чайну церемонію зі своїми друзями Хагі-Вагі. Гадаю, що вони не сильно засмутили, що їм дістались порції поменше. Зараз я про вас подбаю, мої любі гості. Ось, пригощайтесь чайком. Ммм, як же смачно. Ага. Ну що ж, всі прикрасили свої будинки всередині, а це означає, що ми йдемо далі.
Схоже, Мері вирішила зайнятися будиночком для свого вихованця. Ось це так. Мері самостійно майструє кігтеточку. Упевнена, кішечка буде задоволена. А цей чарівний єдинорог стане для неї кращим другом. Але це ще не все. Куди ж без підвісного пухнастого лежака? Мабуть, ще Мері вирішила зробити гарні занавіски. Ось це так. Затишнішого будиночку уявити складно. Тільки послухайте, як солодко вона муркає. Мері, ти чого? Тепер зрозуміло. Це щур. І не просто щур, а вихованець Квентіна. Ну що ж, час дізнатись, як Квентін прикрасить свій будиночок для улюбленця. Спортивний декор, куди ж без нього. А ще спортивний інвентар. Квентін, а ти впевнений, що щур буде тренувати удари? Улюблені кубки, м'ячі. Ну і нарешті хоч щось для вихованця. Колесо. І ліжко у вигляді машини. Упевнена, був би Квентін менше, він би і сам жив в такому будинку. Але схоже, що його улюбленець теж в захваті. Особливо від ліжка машини. Дивись, друже, ти можеш тут і спати, і кататись. Так, так, я знаю, що тобі подобається твоя нова кімната. А як справи у Венздей? Річ явно хоче, щоб його будиночок прикрасили. І Венздей починає з портрета. Потім ставить ванну, ліжечко та кілька лаків. Яка турбота! Ну що, Річ, час приймати новий будинок. Так, схоже, від лаків він у повному захваті. А ліжко виявилось достатньо м'яким. Ну що ж, здається, настав час для вечірнього манікюра. Мері вирішила ввечері вийти до себе на подвір'я та подивитись на проєкторі улюблені випуски мультідо. І, як відомо, спільний перегляд завжди об'єднує і може примирити навіть таких різних сусідів. Ну а поки наші герої дивляться мультідо, ми пропонуємо вам поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і подивитись на невдалі моменти зі зйомок.
Так, ще треба замовити фарби. Дай п'ять. О, а ось і доставка. Ура! Наша посилка. Здрастуйте. Проходьте, будь ласка, за мною. Сюди, сюди. Супер, дякую. Давайте скоріше дивитися. Ну що за діло? Погнали. Мені личить, так? А як він працює? Легкітня. Я все тут пересверлю. Ого, як це важко. Обережно. Тут просверлити, тут постукати. Якщо діяти за інструкцією, то все вийде. Тримай рулетку, а я заміряю. Ми впорались. Отак, супер. А ось і сходи на другий поверх. Дівчатка, ми просто супербудівельники. Ой, точнісінько, там же ще дещо є. Жовта коробка мені. Зелена мені, синя, червона. Ого, ціле відро фарби. Жовтий балончик. А в мене валік. А в мене пухнастий пензлик. Давайте братися за справу.
All right, all right.
Треба все пофарбувати у жовтий. Дивіться, смайлик. Добре, а тепер серйозно. Отак. Як же тут стає гарно. Ну що, погнали? Одна секунда і все готове. Рукавички, щоб не забруднитись. А тепер попрацюємо пензликом. Отак, як же здорово вийшло. Що ж, валік вперед. Отак. Тепер тут все соковито зеленого кольору. Дівчата, ми молодці. Вдих, видих, вдих. Точно! Я ще не прикрасила свою кімнату. Що тут у мене? О, які милі квіточки. Розкидаю я їх по стіні. Ось так. Зовсім інша справа. Що там далі? Ага, подушечки. Без них нікуди. Тепер в мене є м'який куточок. А ось і містер Вуточка. Ей, а ну-ка не піддивлятися. З зарядкою покінчено. А що там робить Брітні? Ого, вона прикрасила кімнату? Мені теж не завадить. Де та моя коробка? Подивимось. Підсвічуюча смужка, те, що потрібно. Візерунок вийшов чудовий. Тепер мені знадобиться вата. Супер! М'яка, як хмаринка. Залишилося тільки зафарбувати балончиком. Потрясемо та нанесемо.
Готово. Да буде світло. Вау! Я наче реально у хмарках. Як же це здорово! Ну а тепер час встановлювати ліжечко. Бу! Усім привіт від Хагі-Вагі! Настав час зробити пару селфі. Зачекайте, Джулі що, прикрасила кімнату? Я теж хочу.
Oh no!
Так, подивимося, що в мене є. О, годинник! Повісю я їх сюди. Хоча ні, мені не подобається. А може краще чарівну кульку? Чи ось ці губки? Те, що треба. Так, а ось вії до них. Краса. А в кут я поставлю крісло мішок. Нема нічого зручнішого. Ну що, друже, час відпочити. Подивимося, що в коробці. О, килимок із рослин. Краса. Прикрашу ними всю стіну. І ця квітка теж чудово виглядатиме в кімнаті. О, а ось це я зараз швиденько надую. Да уж, це було нелегко і не швидко. Але так чи інакше моє м'яке крісло готове. А тепер можна подрімати в обіймах з кріпером. Ей, дівчата, а давайте познайомимо наших м'яких друзів. Вони такі милашки. У тебе є три нових товариша, Хагі-Вагі. Містер Черепашка, ти такий милий. Як добре, що ти в мене є. Тобі подобається наша кімната? А я знаю, що тобі сподобається ще більше. Ось ця чудова зелена машина. Ну що, ти готовий проїхати з вітерцем? Погнали! А тепер назад. Привіт, Кеша. Дивись, це яблуко. Давай, скажи, яблуко. Не хочеш? А може, метелик? Скажи, метелик. Ти такий небалакучий. Ну й гаразд. Привіт, моя мила рибка. Настав час і тебе переселити в твій новий будиночок. Упевнена, цей акваріум тобі дуже сподобається. Так, бачу, що ти в захваті. Куди ти сховалася? А, ось ти де. Ой, курчата, ви такі чудові. Я вас просто обожнюю. Ну хіба можна бути такими милими? Добре, ідіть та пограйте один з одним. Бачу, вам дуже весело. Ви самі чудові створіння у світі. Мої чарівні малюки.
Так, ось і номер. Алло, моє замовлення вже в дорозі? Супер. Трохи зачекати і... Ось і він. Дівчата, це до мене. Прошу, проходьте. Добрий день. Дякую. А ось і мій холодильник.
What?
Отак, він просто ідеально вписався. Ну що, подивимось? Мої улюблені цукерки. Ей, вони сині і підходять мені. Що? А, ну добре, звичайно, пригощайся. Велике дякую. А я тоді візьму кіткат. Обожнюю ці шоколадки. Ку-ку. Кейт? Ну так, тримай. Червоний – це твій колір. Смачного. Ну ось, все розібрали. О, у мене є ще Скітлз. Як чудово. Начебто ніхто не дивиться. Ох, я зараз. Тіна. Добре, забирай. Але мені теж хочеться. Ну і гаразд. І що, зовсім нічого не лишилося? О, цукерка. Правда, всього одна. Отак. Це просто супер смакота. Клас. Обожнюю кіткат. Ням. Мої улюблені Скітлз. Ідіть сюди. Круто. Ех, ну гаразд, хоча б цю з'їм. Ось так, отримуйте, я вас зроблю. О, ні, зарядка скінчилась. Що тепер робити? О, я й забула, що в мене в коробці дещо є. Екран та приставка до нього. Клас! Гей, Джулі, не хочеш пограти разом зі мною? Із задоволенням. Давай, спускайся. Цей джойстик тобі, а цей мені. Ну що, погнали? Ого, як круто! А можна і мені з вами? І я хочу. Вибачте, дівчата, але джойстиків лише два. Ах так? Ну і добре. О, у мене теж є коробка. Тут екран та танцювальний килимок. Тіна, дивись швидше, що в мене є. Круто, так? Дуже.
Давай розкладай його, а я вмикаю і погнали танцювати.
All right, all right, all right.
Запалюємо, подружко.
Come on!
Головне точно повторювати рухи. Здається, в нас непогано виходить. Так, дуже весело. В них і справді дуже весело. Ти думаєш про те, що і я? Дівчата, а чи можна і нам з вами? Будь ласка. Хм, пропоную обмінятися. Ми згодні. Отак. Давно мріяла потанцювати. Ну що, Джулі, запалюємо? Тіна, чудово, зараз ми усіх переможемо. Стрибок. Клас! Так ми з тобою були народжені для танців, подружко.